Я займався стройками, робив на підприємстві в Києві, місто Київ. двадцять четвертого о четвертій годині ранку до мене подзвонили рідні, сказали, що почалась війна. Я спочатку не повірив їм, навіть вообще зовсім. Вийшовши на вулицю, я зрозумів, що і правда в Україні почалась війна. Потім ми почали вибиратися з того Києва. І приїхавши додому, в мене заграв мій патріотизм, я вирішив піти в Збройні Сили України. Були, були такі мислі, що вони можуть з Києва піти далі сюди, і, ну, дуже моя рідня, і я хотів піти захищати свій дім, свої землі, дім, і майбутнє. Також своєї мами, батька, там, сестри, брата меншого. Так пішов у військкомат. Спочатку мене не прийняли туди. Ну, періодично там по дзвінку, коли вони до мене телефонували, я приходив у військкомат. Пару разів попадав в розподілителі, потім мене не брали, так як я був сильно малий за віком. Мені було вісімнадцять лише тоді. Потім прийшло де, прийшов, пройшов деякий час, я опять пішов в військкомат. І попав сюди на контрактну службу. Попав я вже в двадцять третьому году, спочатку на учебку, ми попали всі, потім в сто двадцять сьому бригаду на, в учебці вже як нас був, розбирали нас, приїхали покупці. Я підняв руку, спитали, чи є механізатори, трактористи там такі. Я, піднявши руку, вийшов зі строю і так попав сюди. Зразу вже попав в двісті сорок сьомий батальйон, в третю механізовану роту. Доглядаю техніку в основному, це якою ми переміщаємося, і бойову нашу техніку теж, тою, якою вивозять поранених, там, мотолиги. В основному на позиціях знаходжуся, перебуваю, там, доглядаю свій <laughs> кулемет. Взагалі посада знаходиться, вона йде на основі того, що я должен доглядати за технікою, бойовою технікою, за всім. Я по, спеціаль... по спеціальності механізатор. Тракторист, слюсар лісо... сільсько-лісогосподарської техніки. Навчався в Черкаській області в професійному політехнічному ліцеї. Потім випустився, почалась війна, якраз так сюди й попав. По професії, так сказати, в механізовану роту. У нас є свій невеличке підприємство, там в ньому я вчився теж. Був малий, був хлопчиком, бігав туди, трошки <laughs> мужики вчили всьому. Так, мені нравилась техніка, в мене був хист до неї. Розібрати, зібрати, покататися на ній, отримати той опит, який отримали колись ці самі люди, які навчали мене. Після Бахмута попав сюди. Ну, якраз вибиралися, ми мали попасти в Дружковку, але нас трошки затримали на П П Д, так як нам військові квитки не доробили ще. Ми мали попасти в Дружківку, але не попали туди, попали вже в переїзд на Суми. Ну, поки освоївся туди-сюди, щоб, да, ну, я вважаю, це було дуже добре, бо коли попали ми в Запоріжжя вже, то там трішки було більш гаряче.
Там от, е, при заході на позицію я отримав поранення. Це, ну, ми заходили дуже великою групою, нас проводник не повів маленькими двойками, там, тройками. Ми зайшли просто великою групою, у нас зрисувала коптер, зрисував ворожий. Почався мінометний обстріл. Ховатися було нікуди, бо ми не дійшли ще до своїх позицій. І нас, ну, дуже сильно прицельно вкрили вогнем. І трошки мене посікло там. Область лиця, ось в область ока, рука, нога. Всю ніч я провів в окопах з пораненням. Сильно боявся. Дуже, в мене велика кровотеча була, не могли дуже встановити кров, бо, виходить, в області ока розрубало артерію і в нозі зацепило артерію. Була сильно велика кровотеча. І просто якісь таке було, був якийсь страх, що в мене щось станеться, що не евакуюють, там я помру тут. Такі мислі були, дуже сильно боявся, бо це так, як це було вперше. Ну, і якось так. На, потім на ранок мене вивели на другу лінію. Це, ну, це під ранок було, по майже розвиднялося, а потім о восьмій годині за мною прийшли вже люди, які евакуювали до точки евакуації. Там вже машини мене відвезли ще на одну точку евакуації. Там вже медики мене обдивилися зразу і вивезли до стабіка, так, стаб, стаб-пункту. Перев'язали мене, такої великої допомоги мені не надали, просто перев'язали, промили рани. І потім я попав в лікарню міста Запоріжжя. Там мені зробили першу операцію, зашили глаз, потім зашили пальці, повитягували уламки звідти. І ногу. Довго встановлялися пальці на руках, вони не працювали. Ну, тяжко заживало, там гноїлися рани сильно. Потім я попав ще раз на реабілітацію, мені їх там обробляли часто, і так з временем дуже швидко вони загоїлися. Вилікували, слава Богу, все нібито норм. Повернувся назад, довгий час теж я потім їздив по коротких таким лікуванням, там в мене з, з зором була, були проблеми, і за цього ж поранення в мене почало погано бачити ліве око, там була невеличка пухлина в оці, але вона вилікувалася, зараз зор восстановився, потім теж я їздив ще по реабілітаціях, пальці розробляв дуже довго. Потім повернувся вже на позицію, вже встав в ряди в Запоріжжя, потім нас в Запоріжжя перевели вже на Харківський напрямок. І так восстановився вже, а зразу було дуже страшно на позиціях, особливо перві прильоти. <laughs> Відчувалося це зовсім по-другому, бо як тільки прийшовши сюди, якось ці прильоти для мене були, ну, бах та й бах, там засвистіли, осколки впав, а це впав і трусився, ну, страшно було дуже сильно <laughs> ще раз отримати поранення. Після того, ну, трошки вже відчуваєш себе некомфортно, наче не в своїй тарілці. А вже попавши сюди, привик, привикнувши вже до цих прильотів, то якось більш-менш попускає. Наче не так і страшно <laughs> стає вже. Ну, після того, як я отримав поранення, вже я вдосконалював свої медичні препарати, які повинні бути біля мене, свою броню, ну, там, каску, балістичні пакети почав купувати, щоб не боки не задівало. Там. Ну, да, засвоїв свій такий урок невеличкий, <laughs> що має бути безопасність превише всього.
Що се- себе та своє здоров'я треба берегти. Колектив дуже приємний в спіл- в спілкуванні, взагалі побратими зразу показується, що можна довірити своє життя їм. Що не треба сумніватися в них. В зв'язку з тому, в тому, що я трошки менший за них на багато років, всі відносились до мене як до своєї рівні. Не було такого, що там ти менший, типу, ти туди не йдеш, ти цього не робиш, там, ні. Ми все робили, всі задачі на одному рівні. Запорізький напрямок для мене був саме тяжкий. Так, на Приютному, там невеличкий штурм був, невеличкий накатик. Ну, ми не бачили, скільки, скільки їх там іменно було, ну так пару тіл ми замітили вдалі, що вони рухалися в нашу сторону. І перших три хвилини це було дуже страшно, а далі адреналін, і вже <laughs> казалося, що це просто якась там стрілкотня. Що вони йдуть і стріляють, то ми просто стоїмо, ну, стоїмо, обороняємось і стріляємо по ним вже. Але він длився хвилин п'ятнадцять, недовго, ми відбили назад їх. Від-, вони відкотилися і потім все затихло. Страшно було заход, е, сам заход на позицію. Перебування там це не так було страшно, як зайти на неї і вийти з неї, повернутися. Це найбільший квест, так сказати, був. Бо тільки починається якесь движення, зразу починає а, працювати арта, дрони, еф пі ві-дрони, там, зброси, працюють кулемети по нам. Ну, дуже страшно, <laughs> це важко і важко, і страшно було зайти і вийти. Перебування там це вже не такий великий квест, так сказати. А зайти і вийти це було дуже сложно і дуже важко, і дуже страшно. На тому напрямку запорізькому, де були ми, стояли, відбивали і постійно обороняли, ми питалися якось зайти далі, вибити їх, а не впустити їх сюди. Зараз на харківському напрямку тут частіші артобстріли, працюють навіть каби, ну, гради, <laughs> яких ми там ощущали, ну, не так трошки менше, як тут. Там вони працювали більш повільніше, ніж тут. Тут працює град, як вони як взяли півпакета, випустили, і зразу вже за, за тим півпакетом через дві хвилини, три, там, знову півпакета випускають. А там випустили півпакета і півдня через півдня ще одного півпакета випустили. Це якось ощущалось не так. <laughs> Тут постійно артобстріли. Ну, бувають, да, напливи, там, що стрілкотня трошки невеличка, але щоб так великі штурми на нашу сторону поки що не було ні одного. Ну, так, на Харківському напрямку тут більш лісиста місцевість, більш є де приховатися, а там просто було голе поле, трошки <laughs> безпечніше. Да, по лісі воно якось більш безпечніше, бо там лісу вже не було, там була невеличка посадочка скосена, що пеньки були по коліно, не сильно високі, скритися там не було де. Тут хоч можна впасти за якесь дерево, скритися, а там такого не було. Нестабільне трішки, ну, я вважаю, що це неправильно. Є ось, ну, я не до всіх, є такі ось, що ви, як ви кажете, бички здорові, що вони допомагають нам, допомагають дуже багато чому, техніку там шукають, щось питаються, нам чимось допомогти. А є такі, що просто, ну, Фу, і все. Я не піду, я, я не, я не рождений для війни. Так що тоді виходить? Я рождений для неї чи що? Ну, якось я тебе захищаю, ти давай якось теж йди, допомагай нам. Чи що, будемо якось це все разом вже робити, а не для того, щоб просто сказати, я не рождений для війни. Ну, я, виходить, теж тоді не рождений для війни. Але що ось я тут? Ніхто ж не знав, що це так станеться. А сильно я осуждаю тільки тих, що втекли за кордон і сидять, кричать тут, що контужені, там, придурки, блядь, і так далі. У мене нема до них ні поваги, нічого, ні людяності навіть. То просто звірі, що втекли туди і сидять і тут питаються мені щось доказати. Прийди сюди і тут докажи вже мені свої поступки, подвиги, там, щось таке. Зроби щось для того, щоб я зауважав тебе. Мало хто знав, що я піду служити, навіть батьки рідні знали вже тоді, як мене забирають в той день. Що я вже підійшов і всім об'явив, що я йду в лави Збройних сил, Збройних сил України. Реакція всіх була <laughs> не сильно радісна, ну, але змирилися. Чекають вдома поки що. Вдома в Черкаській області. Так, маю майбутню дружину, ось п'ятнадцятого листопада має бути весілля у нас. Пропозицію я зробив майже рік назад, тринадцятого листопада. Це я попав саме по пораненню, я був у відпустці. Моє повернення додому і <laughs> підбило якраз таку підмову. Зробило, що так якось вийшло, що надумав, взяв в один день і зробив пропозицію. Ні, до війни я не хотів служити, <laughs> і я питався, думав, що буду ховатися від цього всього, щоб не попасти на срочну службу. А так як почали, ввели вже військовий стан, то тоді я вже захотів служити. Просто що таке срочка і що таке війна? Ну, це було якесь поняття срочки, це просто, я, ну, в моєму понятті це було просто півтора года, це так, проходити, протоптати берці і все. А тут вже більш якось інтересніше, так сказати. Після окончання війни я планую продовжувати свою службу, піти на якесь вище, отримати якесь, отримати звання високе, ну, добиватися кращого. Мінометку хотілося б освоїти. Трошки більш важчу, так сказати, конструкцію. Попробувати, як воно і що воно. Трошки цікавиться до цього. Хочеться, щоб більше і возлі, і по ним. Це, ну, приносити свою пользу для оборони, наступу, так сказати, теж.